Напевно, багатьом знайоме це виснажливе відчуття, коли у стосунках ніби все є, але водночас щось постійно не сходиться. Знаєте, ніби дивишся якусь виставу, а не живеш реальним життям. Що ж, давайте розбиратися, що за цим стоїть. Це от те саме відчуття дисонансу, що виникає, коли людині обіцяють одне, а роблять, ну, зовсім інше. Коли звучать такі красиві слова про любов, про майбутнє, а в реальності лише холод, ігнорування і якісь нескінченні виправдання. І виникає таке враження, ніби доводиться постійно розгадувати загадку, яка просто не має розв'язку.
І ось у цього явища є назва – спектакль. Це коли партнер створює таку собі ілюзію, знаєте, красиву картинку для оточення, для друзів, родичів, для підписників у соцмережах. І цей образ підживлюється не реальними вчинками і відповідальністю, а виключно зовнішніми атрибутами та, власне, вірою іншої сторони, що все це правда. І от, щоб підтримувати цей спектакль, часто використовується цілий арсенал інструментів. Давайте подивимося на типовий сценарій маніпулятора.
По суті, що таке маніпуляція? Це спосіб отримати те, що хочеться, але не вступаючи у чесний діалог. І це може бути будь-що – гроші, увага, статус або банально уникнення відповідальності. Головне, що мета прихована, а особисті кордони іншої людини просто порушуються. А ось і основні прийоми з цього репертуару. Любовне бомбардування, щоб швиденько прив'язати, обіцянки ідеального майбутнього, які, звісно, ніколи не збуваються, газлайтинг, який змушує сумніватися в собі, залучення якихось третіх осіб для тиску, ну і багато іншого. І це стає справжньою проблемою, коли перетворюється на сталий стиль стосунків.
Ох, газлайтинг – це особливо небезпечна практика. Вона змушує людину сумніватися у власній пам'яті, у своїх почуттях та й узагалі в адекватності. Коли постійно звучать ось такі фрази, то факти і емоції просто знецінюються. І людина потроху починає думати, що проблема, мабуть, і справді в ній.
А це просто класичний приклад годування майбутнім. Людині малюють таку яскраву, чудову картину, але вона завжди залишається десь там, за горизонтом. І це, знаєте, дуже потужний гачок, який змушує терпіти всі негаразди сьогодні в надії на якесь примарне завтра, яке, звісно, ніколи не настає.
І все це працює за певним дуже чітким циклом. Спочатку жертву приваблюють, потім обережненько так тестують її кордони. Далі вмикається найпотужніший інструмент – емоційні гойдалки. Оце чергування тепла й холоду, яке формує дуже сильну залежність. За непокору, звісно, настає покарання. А коли людина вже готова піти, з'являються фальшиві обіцянки і все починається спочатку.
Треба розуміти, що участь у такій виставі має дуже-дуже високу ціну, і платити, на жаль, доводиться не лише одній стороні.
Для людини, яка зазнає маніпуляцій, це, звісно, означає емоційне вигорання, постійну тривогу і втрату віри в себе. Для партнера-маніпулятора це лише закріплює його незрілу поведінку, бо, ну, система ж працює. Але найстрашніше – це вплив на дітей. У них просто руйнується базове відчуття безпеки та довіри до світу, що може мати наслідки на все життя.
Але вихід є. І він полягає в дуже конкретних діях. Тож давайте перейдемо до практичних інструментів, які реально допомагають протидіяти маніпуляціям. Один з найефективніших методів – це комунікація в стилі біф. Тобто коротко, інформативно, дружелюбно, але твердо. Без емоцій, без звинувачень, лише сухі факти. Наприклад, заняття дитини оплачені до п'ятнадцятого числа. Наступний платіж – твій. Прошу підтвердити до середи. І все. Крапка. А ось тут, до речі, чудово видно, в чому різниця між слабким і сильним кордоном. Дивіться, кордон без наслідків – це ж просто прохання. Ну, таке собі, знаєте, яке дуже легко проігнорувати. А от коли є чіткий наслідок, це вже зовсім інша розмова. Це вже правило гри. Людина не просить, а повідомляє, що саме вона буде робити у відповідь на певну дію.
Коли людину намагаються втягнути в емоційну бурю, варто спробувати метод сірого каменя. Його суть – стати максимально нудним і нецікавим співрозмовником. Відповіді мають бути сухими, нейтральними. Це просто позбавляє маніпулятора того, чим він власне і живиться – емоційної реакції.
Ось вам і конкретний приклад, що можна сказати у відповідь на газлайтинг. Ця фраза миттєво повертає розмову до фактів і показує готовність до конструктиву, а не до гри в хто що сказав. Вона демонструє силу і, головне, впевненість.
Отже, як же зрозуміти, що час виходити з цієї вистави, і як зробити це вже остаточно?
Можна провести такий собі швидкий аудит. Потрібно лише чесно відповісти так чи ні на ці п'ять запитань. І тут, до речі, важливо, йдеться не про якусь ідеальну картинку, а про стабільну, чітку тенденцію.
І якщо відповідь «ні» прозвучала на два або більше запитань, це дуже чіткий сигнал. Це ознака того, що людина перебуває у спектаклі, а не в реальному партнерстві.
І ось, мабуть, ключова думка. Сила спектаклю в увазі та емоційній реакції глядача. Щойно фокус зміщується з емоцій на факти, на протоколи та кордони, вся магія маніпуляції просто зникає. Замість того, щоб бути актором у чужій п'єсі, можна стати автором власного життя. Так, це вимагає сміливості, послідовності, але винагорода – це спокій, повага до себе і, зрештою, справжні здорові стосунки. І залишається тільки одне питання. А що ж відбувається, коли людина перестає грати за чужим сценарієм і починає писати власний?